Вітаю, друзі, на своєму каналі. Молотимо сою. Вже вечір. Але треба ще цей кусочок 24 сотих забрати. Вже гектар змолотили. І ще залишилося тут 24 сотих. Хоч і вечір, хоч і відійшла, але на завтра передає дощ. Нема що чекати. Вона і так сира. І ще й тим більше, що мокро. І ще як дощ піде, то комбайн не в'їде. Ну, ось так. Така соя. Не знаю, подивився там в комбайні. Вроді би як то нічого. Більш-менш нормально сипле. Бо були такі ділянки, що надіявся, що там буде краще, а там вийшло наоборот ще гірше. Зараз дійду до прицепа і покажу, скільки ми намолотили з гектара. Комбайн дрібнить насічку, це теж дуже хорошо. Не прийдеться з цими покосами гратися. Бо треба сіяти. Да, пізно сіяти, але ж виходу нема. Тому що йшли дощі, не можна було ні сіяти, ні молотити. Та й соя була сира ще. Ну, і зараз не дуже така суха, але вже іначе не буде. Ну, ось так. Стільки в прицепі ми намолотили з гектара. Не знаю, скільки тут буде. Ну, що є, то є. Що вже є, то вже є.
І тепер треба брати диски, дискувати і трошки засіяти. Правда, чи ще погода дасть, ну, будемо бачити. А ні, то вже буде все до весни. Цей рік все затягнулось. І молотіння, і посівна, і все. О, комбайн вже включив світло. Ось такі наші жнива на сою. Добре, що тут трошки горбок, там внизу то вода стоїть. То обминув її. Тут ще більш-менш так іде нічого. Чуть відійшла соя і вже на мотовило намотує. Почав вже трошки помаліше йти. Вже нема куди спішити. От так працюємо. Добре, друзі, дякую всім, що переглядаєте мій канал, підписуєтесь, коментуєте. Всім здоров'я, миру, гарних врожаїв. До зустрічі!